Бога не можна вбити, вічність не можна вбити. Можна його розіп'яти, він помре, але він воскрес. Тобто Бога неможливо вбити. Навіть душу безсмертну неможливо вбити. Але світло, яке виштовхують, воно виходить з того регіону, де його не хотять. І тут є дуже важлива річ, повертаючися як до свого серця, так і повертаючися до нашого регіону, до нашої держави, що ми постійно вибираємо, чи ми відкриті на світло, на присутність Божу, на Боже благословення, на владу Ісуса Христа. Недарма Архангел Михаїл є покровителем нашої держави, і недарма, можливо, наша місія є теж така, щоб встояти в світлі, встояти в світлі, не впасти, всі єпископи, священники, монашествуючі, цілий християнський народ наш, всі практикуючі християни, от показати, що ми встоїмо, будемо стояти до кінця, хто як Бог, тобто не зрадимо вірності Богові, не зрадимо принципам, принципам свободи, принципам правдивості, принципам любові, добра, взаємодопомоги, принципам, які приніс Ісус, що ми встоїмо, як Архангел Гавриїл, і встоявши, в першу чергу ми виганяємо зло свого серця, в другу чергу ми тоді виганяємо зло з нашої території. Хто як Бог?